Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селищі Чемерівці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Чемеревці – селище в Україні, центр Чемеревицької селищної територіальної громади Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Відстань до міста Сатанів становить 30 кілометрів. Відстань до міста Кам'янець-Подільський становить 50 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок та літня кухня, дві кімнати, кухня, ванна кімната у СМТ Чемерівці по вулиці Миру, 11А. Площа 131,8 квадратних метрів, житлова 57 квадратних метрів, ділянка 20 соток. Дві спальні, вітальня, велика кухня, веранда, прихожа та велика веранда, яку можна переобладнати під житлові кімнати поруч зі школою та стадіоном. Будинок знаходиться у житловому стані. Інфраструктура – дитячий майданчик, школа, магазин, кіоск. Усі нюанси по будинку та літній кухні по телефону.
Ціна 35 тисяч доларів. Договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.